Зараз я вас прошу перегорнути сторіночку, ту, що з відповідями. шість помножити на п'ять. Настенька вже тримає ручку. Увага! Марш! Шукаємо один, два, три, чотири підряд. Будьте уважні.
Це урок математики у четвертому класі сто двадцятої Криворізької гімназії. Діти знають, їхня вчителька Інна Олександрівна точно підготувала щось цікаве. А колеги кажуть, креативність – це про Інну Петричко.
Бере участь у різноманітних конкурсах, її полюбляють діти. Найбільше таке кредо її – любити дітей і працювати заради дітей.
Інною Олександрівною ми доволі часто співпрацюємо з різних проєктів, і хочу сказати, що без її підтримки нашому закладу було б доволі складно, тому що Інна Олександрівна – це справжній взірець відданості, творчості і професіоналізму. Як правило, це творчі проєкти, освітньо-творчі проєкти, зокрема і нашого музею, художнього естетичного музею імені Івана Авраменка. Вона вчить бачити дітей красу, любити красу і проявляти її.
Багато батьків хочуть віддати свою дитину саме до Інни Олександрівни.
Ми вирішили з донькою навіть спеціально почекати ще один рік, щоб вона потрапила саме до цього вчителя. Коли у дітей проходить свято, то Інна Олександрівна для кожної дитини своїми руками робить окремий подарунок.
А що це у вас? Це такі шопери. А ну, дівчатка, одягніть собі. Покажіть, як воно гарно виглядає.
Вона любить наших дітей, вона їх навчає, ми їй довіряємо. Коли настала війна і дистанційне навчання стало постійним, ті діти з нашого класу, які виїхали за кордон, вони продовжують відвідувати уроки. Ми відчуваємо себе єдиним шкільним колективом і вважаємо великою вдачею бути саме в родині Інни Олександрівни.
Вона завжди постійно заповнювала їх вільний час. Вона їздила з ними на екскурсії, вони їздили на конний двор, вони були в Петриківці, вони, вони вивчають українську мову, українські е, традиції. От ми в восьмому класі, вона їх не забуває, вона турбується, піклується про дітей, вона їх збирає.
Сама ж учителька розповідає, мала на кого рівнятися у професійній діяльності. Її мати все життя працювала саме в цій гімназії.
Мені дуже пощастило. В моїй родині мама вчитель математики, тато художник, тож мені <laughs> долю, доля подарувала ось такий гарний вибір. Я почала вчитися на вчителя початкових класів та образотворчого мистецтва. Один раз закохалася в цей наш заклад, в нашу школу і більше не змінювала місце. А коли ще мені запропонували Стати керівником музею імені Івана Гавриловича Авраменка – це була для мене дуже почесна така варта. Я її несу вже чотирнадцятий рік і, як бачите, є чим пишатися. Ми з вами в музеї майстерні видатного криворізького художника Івана Гавриловича Авраменка. Його ще називають співцем різного, рідного Криворіжжя.
На базі музею працює гурток під керівництвом Інни Петричко.
Мені подобається відвідувати гурток "Юний екскурсовод". Ми навчаємося проводити екскурсію, розповідаємо про життя Івана Гавриловича та знайомимо наших гостей з його творчістю.
Інна Олександрівна – це наш перший вчитель. Ми її дуже любимо та поважаємо. Для нас вона справжній приклад. Вона е, дає гарні уроки, гарні знання. Е, окрім уроків, для нас вона організовувала різні походи, екскурсії, е, конкурси.
Інна Олександрівна проводить майстер-класи, екскурсії музеєм, очолює журі міського конкурсу дитячої творчості «Первоцвіт».
Для нас був дуже важливим минулий рік, адже ми з нашою ученицею Анастасією Бабіч вибороли перше місце на всеукраїнському конкурсі екскурсоводів музеїв закладів освіти.
Та й сама вчителька не відстає від своїх обдарованих учнів. Інна Петричко – призерка міського конкурсу «Вчитель року».
Мені, як вчителю початкових класів, дуже пощастило, адже я взяла своїх діточок, які зараз в четвертому класі, і ми ще змогли півроку до початку повномасштабного вторгнення попрацювати в класичній манері навчання. Вони знали, що таке парта, вони знали, як тримати ручечку, це я їм не через екран пояснювала. Для нас велике щастя, що зараз ми все більше і більше виходимо на навчання до школи, тому що, як ви вже побачили, я дуже багато готую для своїх діточок творчих завдань.
Цінують її і в мистецьких колах Криворіжжя.
Кращий вчитель, мабуть, у Кривому Розі, а може, в Україні, яка зробила музей Івана Авраменка, проводить роботу, спілкується із членами спілки художників, збирає картини і показує все своїм учням.
Я побачила в її очах ту жагу, яку я раніше бачила у, у свого учителя Синиці Григорія Івановича, який повністю викладався і розчинявся в своїй освітянській праці. І на протязі вже багатьох років ми зустрічаємося з Інною. Я відвідую музей, який я вважаю зразковим не тільки ну, в Криворіжжі, але ж і України.
Я хочу, щоб ми сьогодні з вами попрацювали, намалювали таку буйну, таку яскраву, таку соковиту і дуже веселу осінь.
Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.